І смеркає, і світає, день божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачте, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що не знає, а на небі, а не тілько на чужому полі.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, воли-воли, братерства братнього найшли.
Братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужіє претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щиром серцем велику руїну. Розкайтеся, братайтеся, на чужому краю не шукайте. Не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давная година, і оживе добра слава, слава України.
А люди виростуть, умруть ще незачатії звірята, і на оновленій землі врага не буде супостата. А буде син, і буде мати, і буде люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Та й москаль незгірша штука, добре вміє гріти руки. І я люта, а все таке того не змію, що москалі в Україні в козаками діють. Ото указ надрукують. По милості Божій і ви наші, і все наше, і хоже, і нехоже. Тепер уже заходились древності шукати у могилях, бо нічого уже в хаті взяти.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останнюю тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люде, наша слава, слава України!
Заморили рідну неньку Україну, протримайся трохи, доки нечисть досі в тилу. Забувайте страхи й кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Заморили рідну неньку Україну, протримайся трохи, доки нечисть досі в тилу. Забувайте страхи й кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.